Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, студії управління часу BogushTime, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як не засмучувати, коли щось не вдається. Як не засмучуватись самому, коли щось не вдається. Мабуть, я просто дуже часто спостерігаю за людьми, мені, мені трапляються такі історії, я досить часто бачу людей, які самі себе критикують. І критикують так дуже жорстко, критикують так досить таким, ем, з таким ентузіазмом себе критикують. Можливо, мені такі люди трапляються, тому що я сама колись така була, можливо, навіть зараз в якихось речах я і, можливо, і є така. Завжди звертаєш увагу на те, що маєш сама. І тому я хочу сьогодні поговорити про таку самокритику. І інколи ця самокритика, вона може бути така досить жорстка і досить така до себе навіть несправедлива, тому що ми себе так часом буває дуже серйозно критикуємо. Часом собі говоримо, там, зберись, тряпка, ну, не тряпка ж, правильно, якийсь характер є, якийсь прояв свого характеру ми можемо проявити. А чому от так само відбувається? Я пам'ятаю себе, коли я навчалася водінню автомобіля, і коли, а ми ще їздили ще в ті часи на «Жигулях», у мене були «Жигулі», «Москвичі», різні такі машини, на які, на яких ми тренувалися їздити. І в мене був такий інструктор, він такий настільки був спокійний, от інструктор від Бога. До прикладу, важко навчити людину їздити, та людина, яка постійно кричить, постійно збоку визиває, ну, викликає якісь негативні емоції, і водій дуже нервує, коли на нього кричать, кому знайома ця історія. І ось коли я їздила, в мене був інструктор. Інструктор в мене був такий чоловік, він був настільки спокійний. Я ще досі згадую його і взагалі поражаюся, наскільки може бути спокійна людина. Він сидів збоку, лузгав насіння і спокійно дивився на те, як я керую цим «Жигулем». Там. І коли ми їздили, я робила якісь певні помилки, я себе постійно критикувала. Так, Оля, що ти робиш? Там різними словами. І коли я вже собі сказала, що Оля, ти що, задалася ціллю вгробити цей автомобіль? Інструктор розсміявся і каже до мене, ви читаєте мої думки, ви, каже, вже скільки раз ми разом з вами їздимо, і ви постійно читаєте мої думки. Я, каже, хочу озвучити якусь думку, а ви її озвучуєте. І тоді я зрозуміла, чому цей інструктор постійно мовчить, тому що він не встигає мене, мене критикувати, тому що я сама себе критикую, і в мене це дуже непогано виходить.
Тому в мене така була історія, і мені, коли от я згадувала, коли я планувала розказати цю тему, я собі згадала таку історію, вона мене дуже так повеселила. Якщо вам така знайома історія, можливо, у вас є таких безліч історій, то можете поділитися тут в нас, а можете хоча б поставити сердечка, що дійсно така історія у вас є. Але ж, але ж потрібно ж дійсно якось потрібно себе підтримувати, потрібно гарно до себе ставитися, адже гарне ставлення до себе – це ж запорука нашого щасливого життя. Коли ми себе хвалимо, коли ми себе підтримуємо, коли ми собі говоримо гарні, приємні слова, і наше життя також може ставати гарним, тому що є якась підтримка, навіть сама підтримка від нас. І коли, до прикладу, можна задуматися над такими, над таким питанням, коли я задумалась над таким питанням, а чому ж я себе критикую, а до інших я так не відношуся, а до себе прямо дуже самокритично відношуся, я собі придумала таку вправу. Можна уявити, що переді мною сидить людина, яка себе дуже сильно критикує і яку я дуже сильно люблю, а вона себе критикує в цей момент. Що можна зробити? Можна подумати, які би я слова підтримки сказала цій людині, як би я її підтримала. Можливо, я би її, мабуть, обняла, можливо, я б сказала, не все так страшно, не хвилюйся, все зміниться. З будь-якої помилки можна взяти якийсь безцінний досвід. Я б таку людину підтримала. А чому ж тоді ми себе не підтримуємо? Чому ж ми відносимося до, до себе настільки самокритично, що ми не можемо сказати собі якісь хороші, приємні слова, коли трапляються з нами якісь помилки? От подумайте також над цим питанням, я просто задумалась і я зрозуміла. І є зараз дуже гарна технологія, <clears throat> яку ми дійсно навчаємо в компанії BogushTime, ми навчаємо її на наших тренінгах. Але частинкою цієї технології я з вами сьогодні поділюся. Як же ж не сварити себе за помилки, як же ж не плакати над помилками, як же не горювати над помилкою, яка вже трапилася у вашому житті, і від того, що ви будете на себе кричати, себе в чомусь звинувачувати, себе дуже сильно критикувати, вона не зміниться, ця помилка, вона не зміниться, вона вже відбулася. І замість того, щоб дійсно плакати, горювати над якоюсь помилкою в житті, можна зробити чотири простих кроки, стати вищими над цією помилкою і тим самим взяти собі досвід з цієї помилки, взяти собі досвід для свого життя. Перший крок – це дуже простий крок, коли трапляється з вами якась невдача, якась помилка, і ви є безпосередньо причиною цієї помилки, ви собі можете задати таке питання: а що я хотіла? Тобто, який результат я хотіла отримати? І чесно відповісти собі на це питання, що я дійсно хотіла. Далі, другим пунктом можете себе запитати, а що я отримала? І прямо написати собі, що я отримала в деталях. І третім пунктом буде, а що, а, що я хотіла, щас, зараз скажу все, що я хотіла, що я отримала. А третім пунктом, як я це отримала. Подивитися, які дії ви зробили для того, щоб отримати таку невдачу чи зробити таку помилку. Написати собі також всі дії. І четвертим пунктом обов'язково написати, а що я буду робити по-іншому. І оцей четвертий пункт, це він дуже ключовий пункт в цій, в цій технології, тому що ви пишете вже собі, а що ви будете робити по-іншому. Це, що ви написали в житті, можна взяти як за правило, так само за інструкцію. Якщо це трапилось на роботі, на якісь робочі моменти, це може бути вже посадова інструкція, можливо, це може бути якась організаційна політика. Тобто з цієї малесенької, можливо, і не малесенької помилки можна зробити дуже гарний висновок. Можна, по-перше, побачити, як ви зробили цю помилку, що ви зробили не так, і прописати кроки, що ви зробили не так. І виходячи з тих кроків, написати інструкцію, що я буду робити по-іншому. Тобто, інколи ми в житті помиляємося, всяке в житті трапляється, але все це можна змінити, можна взяти з цього безцінний досвід, можна все в житті поміняти. Єдине, що в нас залишається з вами незмінне, це планування. Це розуміння, що планування допомагає жити в житті, допомагає ставати ефективними, коли ми дійсно плануємо. І тому кожного ранку на наших тайм-менеджмент зарядках ми говоримо саме про планування. Що необхідно зробити? Необхідно відкрити планувальник і написати собі список завдань на сьогодні. Написати абсолютно всі завдання, які ви хочете сьогодні зробити. Розділити їх по категоріях.
Це на робочі завдання, на навчання, на особисті завдання. І обов'язково залиште собі місце для форс-мажорів. Це також така технологія залишати місце для форс-мажорів також була, можливо, можливо, вона була і винайдена на основі тієї технології, як працювати над помилкою. Коли в тебе дуже багато часу і тобі часу не вистачає, і в тебе постійно завдань навалюється, як сніг на голову, заздалегідь заплануй собі час для форс-мажорів. І так само і ви заплануйте собі час для форс-мажорів. І заплануйте собі час на щось приємне сьогодні для себе. Поставте час до кожного завдання, поставте пріоритети, що ви сьогодні зробите обов'язково, що ви, можливо, комусь делегуєте, і що ви зробите, якщо у вас на це залишиться час. І намалюйте собі розклад дня, маршрут дня, коли яке завдання ви будете виконувати сьогодні. Але порахуйте, чи вистачить вам двадцять чотири години на ці завдання. Якщо вистачить, малюйте розклад дня і в новий день, в новий день з новими силами. І обов'язково, обов'язково підтримуйте себе і хваліть, тому що ви повинні відноситись до себе ще краще, ніж ви відноситесь до людей. До людей теж треба гарно відноситись, але до себе треба дуже добре відноситись. Всім вдалого дня!